Паш, привіт. Розкажи, хто ти, звідки ти та чим займаєшся?
Да, Іван, привіт. Дякую, що запросив на це інтерв'ю. Цікаве. Мене звати Павло Бот, я вважаю собі там трохи як серійний підприємець та інвестор. В мене є таких два великі підприємця, ну, підприємство. Одне – це IT-компанія «Свобода Студіо», ми займаємося розробкою для західних замовників. У нас приблизно 100 людей. І друга компанія – це Growth Factory, це компанія займається освітою серед IT-підприємців, початківців та тих, хто вже заснував IT-компанію і вже декілька років живу в Берліні, там 3-4 роки.
Угу. Сам ти з Харкова, як і я, так?
Так, ми разом з Харкова.
Угу.
Мене ти все, що записано в книжці, як Іван IM. Зараз розповімо, чому так.
А, о, господи, настільки, скільки ми з тобою вже знайомі? Більш-менш.
Я думаю, що десь з 12-го року, мабуть, чи з 11-го взагалі.
Років 12 вже десь на даний момент. А з якого приводу ти почав звертатися до мене, ще я пам'ятаю, у 2014-му?
Ні, ти до мене перше звернувся, бо я займався тренінгами по тайм-менеджменту, і ти якось мене знайшов чи в інтернеті.
А, точно, точно.
В тебе було тоді агентство IM з моїм знайомим, з яким я досі спілкуюся, з Валерією Беканов.
Угу.
І потім якось ми почали спілкуватися, і виявилося, що ми з однієї сфери, це Education Technology, онлайн-освіта.
Угу.
Якось ми там спілкувалися чи допомагали один одному в той час.
Ну так, ми обмінювалися досвідом, да.
Навіть ми тоді робили разом.
Я пам'ятаю, що вперше десь конспект ми цей робили, зустрілися з тобою десь у 2014-му про вебінар, як продавати на вебінарах. І я тобі там розповідав, допомагав, щоб в тебе там покращити.
Ні, там круто, там ти допоміг, ти більше часто. У нас було, я пам'ятаю, ми зробили якусь невелику спільноту саме людей, які займаються Education Technology, онлайн-освітою.
Угу.
І тоді ми разом робили ці шаблони, але, наскільки я гадаю, більшість там твоєї інформації була, і ще досі ми використовуємо ці методички ще з 2014 року.
Супер, дуже приємно, дуже приємно.
Перечитував, да.
Скажи, будь ласка, останній раз, недавно це було, ти мене теж запрошував, щоб я підкрутив, посилив вам продажі. Чому ти звернувся? Бо в тебе вже конспект є, в тебе команда є, тобто в тебе вже дуже налагоджена система. Але все одно якось звернувся. Чому?
Ну, я не просто звернувся, я скільки там, 3 рази звернувся, 4 за цей рік.
Угу.
Слухай, ну, по-перше, я знаю, що ти саме на цьому спеціалізуєшся, ти експерт. Насправді, я не знаю там взагалі чим ти зараз займаєшся, але я знаю, що ну, в тебе завжди була експертиза саме в вебінарах, в воронках, воронка, мабуть, українською, як інше буде слово, не пам'ятаю. І що ти на цьому спеціалізуєшся, і навіть ще 10 років тому ти вже був крутий. І я знаю, що це, ну, через те, що займаюся взагалі всім інфобізнесом, ще мені потрібно також розумітися на сфері, яку я викладаю, тобто це аутсорсинг IT-бізнес, то вебінари не є моя там найкраща експертиза.
Угу.
Додатково до мене доєдналася маркетолог, вона теж з цієї ж сфери Education Technology, Олександра, да, спілкувалася, і в неї та в мене був також різний досвід.
Так, ви разом там були, да. Угу.
Тож, ну, резюмуючи, ми тебе запросили з двох причин. По-перше, ну, ти виглядаєш як більше експерт саме в продажах через вебінари, і ну, дуже, дуже круто залучити твою експертизу. Ага. По-друге, навіть якщо б ти був там трохи слабіше, все одно людина, яка з такої зовнішньої точки зору подивиться, що ми саме робимо, зробить на кейс.
Угу.
Бо у нас є таке зашорення мислення, зашорення наших підходів, і ти дуже багато підказав крутих фіч, як можна покращити.
Так.
Навіть зараз важко спам'ятати, але, ну, можу спробувати, якщо дуже потрібно.
Так, я запитаю трішки пізніше, якраз пару фішок якихось, щоб наші глядачі теж могли отримати якусь користь. Скажи, які результати цього запуску? Тобто ви запускались, я ось допомагав докручувати. Що сталося після? Ви почали проводити вебінари, продавати?
Угу. Да, дякую. У нас зараз був найуспішніший запуск. Ми зібрали групу з 50 людей, учасників по саме запуску IT-компанії. Це найбільший чек і найбільша кількість заявок. У нас було 4 таких вебінара великих і було ще декілька маленьких.
Угу.
І ось на одному у нас був рекорд на 100 заявок. У нас і продукт це він коштує декілька тисяч доларів, тобто він не дешевий, непроста ніша, і для нас це теж така велика точка обмірковання, що спрацювало, що можемо робити краще.
Супер.
Але в мене такий підход, що завжди можна було ще краще що зробити. Якщо ми, наприклад, продали там 50 пакетів, то чому ще 50 людей не купили, і чому?
<laughs>
Тобто ми могли щось краще зробити.
Наступного разу, я думаю, зробимо. <laughs> Я тебе вітаю з цим результатом. Це дійсно крутий результат, якщо це дійсно рекорд ваших продажів. Моє вітання. Скажи, будь ласка, пару фішочок взагалі, просто вебінарних, які тобі прийдуть на думку, які допоможуть продавати моїх, не моїх фішок, будь-яких, які тобі допомогли.
Слухай, ну що ти, наприклад, нам підказав ще, це не соромиться, якщо у вас багато слайдів. Тобто слайди, вони не потрібні бути перевантажені, але, наприклад, коли ти проводиш вебінар, завжди в тебе якийсь там стрес, ти можеш щось забувати, ти потрібно контролювати аудиторію, навіть якщо є команда, і ти про багато що думаєш, як продавати, і просто щоб не забути нічого, тобто ти, ну, робиш стільки слайдів, скільки потрібно.
Угу. Угу.
Дуже круто, щоб вони не були перевантажені, як деякі помилки роблять, вони там 30 пунктів на одному слайді. Це неможливо навіть прочитати, і люди засинають.
Так, це помилка.
У нас дуже висока доходимість до вебінарів, там до 60% доходить. І я думаю, одна з Одна з таких, не знаю, секретів, не секретів, тобто ми нагадуємо через смс нагадування, ми додаємо в календар, це дуже поширено саме у айтішників, і нагадуємо там ланцюжком імейлів.
Угу. Угу.
Я думаю, одна з причин. І такі найбільш великі активності ми робимо саме напередодні, десь за 3 дня. Тобто, якщо ми там домовляємося з якимись телеграм-каналами, тобто ми робимо от в цей час. А ще що, нова фішка, яку ми будемо вже пробувати, це цікава штука, це коли ти вже закінчив вебінар, це потім всіх людей, які залишилися, а залишились, мабуть, найбільше, от саме до кінця досиділи, найбільш великі фанати, то ти кидаєш йому лінку і зустрічаєшся з ними в Zoom чи в Google Meet.
Угу.
І ти зможеш ще особисто з ними поспілкуватися, почути від них якісь...
О, прикольна фішка, до речі.
Да, це ми почули до речі, від партнерів. Що ще, і це дякую тобі за такий фокус, у нас сама є людина досить така раціональна, ну, не можу сказати, що мені взагалі не притаманне почуття, але я більше такий фокусний на раціональні штуки, може занадто, і ти допомагав нас повернути до емоціональної частини. Ти підкреслював, як потрібно продавати емоційну штуку, ти взагалі сама така більше, не знаю, артистична людина, ніж я, і хоча для нашої аудиторії айтішників вони теж приймають, як і мене, але я розумію, що можна багато чому навчитися, і ти якось нас інспірував, давав інспірацію саме на ці штуки.
Емоційна людина, так. Угу.
Ще що, у нас досить непогано спрацювали якісь пакетні такі обіцянки, тобто якщо ти саме зараз запишешся, то ти отримаєш там 5, 6, 7 бонусів, і це підвищило конверсію в заявку. Ну і над чим ми зараз заробляємо, працюємо, це вже питання після вебінару, це ми хочемо впровадити систему діагностики, тобто щоб ми продавали не просто так продажа-продажа, а була через процес діагностики, а це у нас на часі.
Угу. Так. Це гарно працює, це гарно працює, я сам так роблю, тому це дійсно рекомендую. Скажи мені, будь ласка, а на твою думку, яку роль відіграє продюсер у житті експерта? Тобто ти експерт, в тебе є вже команда, я бачу, в тебе і директор є, який керує всією командою, тобто як продюсер та маркетолог ще є, але деякі експерти самі працюють, самі запускають всі імейли, фінанси, можливо, якийсь продавець є в них. Але чому взагалі експерти, на твою думку, починають працювати з продюсерами, віддавати їм якусь долю? Навіщо?
Слухай, я думаю, що в мене особистого такого досвіду немає через те, що специфічність, мабуть, цієї ниші. То ниша у нас це підприємці та ті, хто хочуть стати підприємцями.
Угу.
Тобто я думаю, що експерт в цій темі сам має бути підприємцем, тобто як я.
А якщо ти підприємець, це дуже схоже на функцію продюсер.
Угу.
Ну, тобто це можна сказати, що це продюсер, це є підприємець. Начебто раніше навіть звали таких людей entrepreneur в Російській імперії, я чув таке слово, ну, в староросійському словнику.
Угу.
Ось, але питання в тому, що багато експертів, які, наприклад, в таких більш м'яких нишах розбираються, чи навіть в продажах, вони не є за своєю сутністю людиною, яка може або хоче займатися саме бізнесом, перемовинами з замовниками, там це все проводити, все організовувати вебінари, наймати команду, брати на собі всі фінансові ризики, так, якщо пов'язано з цією штукою, робити якісь там ресерчі. Це просто, ну, людині це не подобається. І, наприклад, я знаю, що в деяких компаніях, які мені подобаються, які вже на наступний рівень, ніж я, пішли, то там людина, яка заснувала цей бізнес, вона була, ну, як ти можеш сказати, в ролі продюсера, вона пішла з цієї ролі, наняла CEO професіонального, ну, тобто виконавчого директора, і зараз виступає в ролі експерта.
Угу.
І коли ти виступаєш просто експертом, додатково в тебе звільнюється час на розробку твого продукту, тобто на спілкування, не знаю, з замовниками, на навчання. Тобто як експерт ти маєш цим навчатися. А коли ти пробуєш, і особливо якщо ти не мав досвід успішного запуску свого продукту, то ти, по-перше, спочатку витрачаєш багато часу, щоб навчитися, а як же запустити проект. От навіть вебінару, які ми з тобою проводимо, щоб навчитися їх проводити, ну, я провів, ну, може, там 200 чи 300 вебінарів у своєму житті, може більше.
Угу.
Ти, може, провів або приймав участь навіть більше. Це час. І, звісно, простіше працювати з людиною, яка вже це робила 100 разів. Ти значно швидше запустишся, ти в процесі навчишся у цієї людини, і потім, коли вже цей бізнес став тут на такі ланки, тобто ти дуже круто, якщо ти будеш спеціалізуватися і фокусуватися саме на тому, що, по-перше, ніхто крім тебе не зробить, тобто якщо ти експерт, ніхто крім тебе експертом не буде.
Угу.
По-друге, ти можеш більше витрачати час на освіту, на покращення себе як експертизу. І по-третє, можливо, це те, що тобі найбільш подобається займатися. Може, ти хочеш саме займатися, поглиблювати свою експертизу, а не займатися всім цим, яким теж займає багато часу та уваги, це керування бізнесом.
Угу. Дякую, Паш. Бажаю тобі успіхів у запусках. Якщо що, звертайся, завжди допоможу.
Дякую, Іван, було дуже корисно і з тобою поспілкуватися, і сподіваюся, що сьогодні теж нам поспілкуватися для твоєї аудиторії.